Доброго дня, шановні. Так, ми з вами знаємо, що вже уряд схвалив проект Державного бюджету України на 2023 рік. Саме цікаве, що нас цікавить наших ФОПів і мене, <laughs> мінімальна заробітна плата, бо від неї залежать наші ставки, наші суми податків. Ставки нам відомі. Сума мінімальної зарплати з 1 січня 6700. А прожитковий мінімум на одну особу 2589 гривень. Отже, тепер пройдемося з вами по сумам для сплати податків. ФОП перша група – це у нас з вами 10% від прожиткового мінімуму. Тобто 2589 множимо на 10%. Це у нас буде дорівнювати 258 гривень 90 копійок. Все. Ось, будь ласка, ФОП перша група знає, який в них буде єдиний податок з 1 січня і до кінця 2023 року. 259 гривень. Далі, ставка ЄСВ. ЄСВ у нас залежить від мінімальної заробітної плати. Тобто 6700 ми з вами множимо на 22%. Це у нас з вами дорівнює 1474, гривні. Наразі така сума є для сплати і в теперішньому році, в 2022, до кінця року. ФОП друга група. ФОП друга група. Рахуємо з вами наш єдиний податок для 2023 року. 6700 множимо на 20%. Це у нас з вами дорівнює 1340 гривень. Так? Це єдиний податок. Єдиний податок. ЄСВ дорівнює 6700 множимо на 22%, це 1474 гривні.
Заклали вони 6700 на весь рік, 2023. Тобто не буде, ви пам'ятаєте, да, практику, у нас так було закладено в бюджеті, що десь всередині року або під кінець року у нас піднімається мінімальна заробітна плата і піднімаються ставки ЄСВ. Наразі у нас 6700 весь 2023 рік. Тому ці суми, ще раз, друга група 1340 і 1474 гривні ЄСВ, це буде весь рік. Єдиний ЄСВ буде одинаковий. Якщо ми сплюсуємо 1340 плюс 1474, у нас з вами вийде 2814. Плюс комісія за перекид коштів до бюджету. Неважливо, як ви це робите, через електронний кабінет, через банкінг, через банк, через Дію. У вас завжди буде 2%. Ну, зараз 2, деякі вже банки встановлюють 3, а деякі взагалі 3,5. Це жах просто повний. Значить, 2814 плюс 2% – це 2872 гривні. Це ваші витрати щомісячні для ФОП другої групи. Для ФОП другої групи. Так, третя група у нас 5% з обороту або 2% на спецгрупі, а ЄСВ також залишається 1474 гривні. Так, що ще ми, які ми ще можемо цифри проговорити? Нам відомі? Нам відомі ліміти. Значить, ФОП перша група. Перша група. Це у нас 167 мінімальних заробітних плат. Це дорівнює 1 мільйон 118 900. Ваш оборот, перша група з 2023 року, з 1 січня. Друга група у нас 834 мінімальних заробітних плати. Це у нас з вами буде 5 мільйонів 587 800. Наш з вами оборот, доступний для нас в наступному 2023 році. ФОП третя група. Це у нас з вами 1167 мінімальних заробітних плат. Це дорівнює 7 мільйонів 818 тисяч 900. Це для айтішників. <laughs> <laughs> 7 мільйонів 818 тисяч 900. От такі у нас будуть ставки в наступному році податків і обороти для наших ФОПів. Також хочу нагадати, що від мінімальної, не від мінімальної, а від прожиткового мінімуму у нас з вами залежить судовий збір. Він буде становити, ще раз нагадаю, 2589 у 2023 році, і від нього відраховуються вже судові ставки. Новий розмір мінімальної заробітної плати, ну як новий, він вже буде у нас переходити з цього року в наступний. Так, що від нього залежить? Ну, поки що тільки судовий збор я вам сказала. Ставки податку на нерухоме майно залежать. У нас буде 6700 помножити на 1,5%. Ставки збору на паркування буде 6700 на 0,075. Ставка з туристичного збору і транспортний податок. Ну, от такий от вплив мінімальної заробітної плати на що. Так, це нам розказують, який у нас бюджет прийнято за основу. Все в основному йде на війну. На війну. Фінансове забезпечення, судмедекспертизи, все, що зв'язано з війною, все, що зв'язано з розслідуванням, все, що зв'язано, ну, з військовим станом. Я надію, що до 1 січня 2023 року все закінчиться. Так, ну все, ми з вами проговорили, ставки проговорили, я вас морально підготовила до того, що піднімається сплата єдиного податку. Не набагато. Зараз ми платимо 1300, а будемо платити 1340. Не набагато. Так що все нормально, все витримаємо, все буде добре. Все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, користуйтеся референтними всякими посиланнями. Зараз у мене є, я поставлю референтне посилання на Монобанк. Якщо ми з вами зареєструємо Монобанк, отримаємо обидва по 50 гривень кешбеку. На чекбокс, якщо ви по моєму посиланню зареєструєте чекбокс, отримуємо з вами по 100 гривень. <laughs> І на Hotline, якщо ви використаєте моє посилання, ви отримуєте 5% на знижки на страховку будь-якого типу. Зелену карту на машину, звичайне автоцивілку. Для цього треба просто зайти на сайт Hot Finance і там вибрати собі страхову компанію, страховку, яка вам потрібна, і вперед. Все, ці всі посилання референтні я всі залишу під відео. Користуйтеся. Давайте економити разом. <laughs> Все, гарного вам настрою.